Посттравматичний стресовий розлад – відстрочена або затяжна реакція на стресогенні події чи ситуацію винятково загрозливого або катастрофічного характеру, які можуть зумовити дистрес майже у будь-кого. Відомо, що причиною встановлення інвалідності у учасників АТО психічні захворювання та психологічні стани стали в дві тисячі дев'ятнадцятому році у сім відсотків випадків. В той же час у кожного третього учасника травму чи захворювання обтяжував Пе Те Ес Ер, що обумовлює необхідність включення усіх в комплекс реабілітаційних заходів – медичних, психологічних, соціальних. Критерії віднесення пацієнта до групи ризику розвитку Пе Те Ес Ер наступні: участь у травматичних подіях, таких як катастрофа, війна, сексуальне або фізичне насилля, дорожньо-транспортна пригода, тортури тощо, члени сімей учасників експериментальних травматичних подій. У більшості випадків пацієнти одужують, але інколи хвороба триває протягом багатьох років після катастрофи і трансформується у хронічну зміну особистості. Перебіг Пе Те Ес Ер може бути гострий, коли симптоми зберігаються впродовж менше трьох місяців, хронічний, коли симптоми зберігаються три і більше місяці. При хронічному перебігу Пе Те Ес Ер має хвилеподібний характер. У випадках, коли початок симптомів спостерігається через шість місяців після травматичної події, розлад визначається як Пе Те Ес Ер з пізнім проявом. Типи перебігу посттравматичного стресового розладу. Регредієнтний тип визначається наступними чинниками: низька індивідуальна значущість психотравми, короткі терміни її експоненції, висока фрустраційна толерантність, наявність адаптивних копінг-стратегій і механізмів психологічного захисту, високий соціальний і матеріальний статус. У хворих з даним типом перебігу має місце редукція симптомів вторгнення, в першу чергу флешбеків, відмічається зниження інтенсивності симптомів тривожного і депресивного регістру, зменшуються прояви агресивності і відчуженості, а також ознаки соціальної ізоляції. У хворих з регредієнтним типом перебігу з'являється відчуття перспективи і змін на краще в майбутньому, суттєво піддаються редукції дисомічні розлади, зменшується дратівливість і спалахи гніву. В клінічній картині пацієнтів з регредієнтним типом перебігу Пе Те Ес Ер спостерігається значуща позитивна динаміка у відповідь на застосування фармакотерапії і особливо психотерапії. Стабільний тип перебігу характеризується тим, що клінічні ознаки психічного розладу за змістом та за інтенсивністю проявів не мають значущих коливань, тобто є постійними. Вираженість симптомів вторгнення, уникнення і гіперактивації залишаються без помітних змін. Стійкими є нав'язливі думки і сновидіння, що відображають особливості травматичної події, а також прояви вегетативної гіперактивності.
Флешбеки, хоча і виявляються дещо рідше, ніж інші симптоми вторгнення, проте їх інтенсивність також стабільна. Афективні порушення у вигляді тривожної і депресивної симптоматики, так само як і прояви дратівливості і агресивності, є постійними і стабільними. Помірними, але досить помітними без ознак суттєвої динаміки є прояви соціальної ізоляції і дезадаптації у сфері професійних і міжособистісних відносин. У деяких хворих спостерігаються помірні за інтенсивністю, але досить стійкі суїцидальні думки, які не переходять в суїцидальні наміри і дії. Стабільний тип перебігу клінічної симптоматики протягом тривалого часу можна розглядати як умовно позитивну прогностичну ознаку. Прогредієнтний тип характеризується тим, що клінічна картина розладу представлена симптомами вторгнення, уникання і гіперактивації та протягом всього захворювання має незначні зміни за своїм змістом. В той же час інтенсивність і частота проявів даної симптоматики помітно зростає, приводячи до суттєвого обтяжування клінічної картини. В першу чергу зростає вираженість нав'язливих спогадів, думок і відчуттів. Меншою мірою змінюється частота флешбеків феноменів. Для хворих з даним типом перебігу П Т С Р властиво перш за все посилення афективних порушень. Якщо на початкових етапах захворювання в клінічній картині переважає тривожна симптоматика, то надалі домінують симптоми депресивного регістру. Їх інтенсивність наростає від субдепресивного рівня до депресивного помірного ступеня тяжкості. В структурі депресивного афекту поступово з'являються симптоми апатії і або дисфорії. Також у пацієнтів відзначається посилення симптоматики, яка відображає існуючі поведінкові порушення. З часом вони стають більш вираженими, помітно проявляються ознаки агресивності, а також симптомами, що характеризують поведінку уникнення. Все це призводить до зростання відчуженості і посилення соціальної ізоляції, зміцнення відчуття безперспективності майбутнього. Крім того, спостерігається посилення симптомів вегетативної гіперактивності, прискорене серцебиття, гіпергідроз шкіри, посилення вазомоторних реакцій, а також диссомічна симптоматика. Прогноз ефективності і фармакотерапії, і психотерапії у пацієнтів з прогредієнтним типом перебігу П Т С Р найбільш несприятливий. У них відмічається відносна резистентність до різних форм терапії, що може бути негативною прогностичною ознакою.